Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Микита Сидоренко, перша трійка, в обороні двадцять шостий. Обидві команди випускають треті ланки на майданчик. І дев'ятнадцятий Дмитро Попережай. Це форварди. Зараз Дніпро небезпечно атакує і, здавалося б, насідав на ворота Захарченка, але провал в обороні. Сидоренко проти Кучера. І один нуль! Дніпро відкриває рахунок! Шайбам і у плей-офф. Гросмейстерську паузу витримав Сидоренко до треба. Кременчук опиняється у ролі наздоганяючого, відразу проводить Іллею Щербаком, вирізняється у воротах і Геворкян мчить у контратаку, обігрує одного суперника, віддає. Атаку розігнав, увімкнув максимальну передачу, а це Крикля. Ми всіх представити. Захисники чистим номером Кирилом Бортніковим. Олександр Бобкін, головний тренер, а це два нуль. Дніпро подвоює свою партнерів. Класно за Кременчуком. У чужій зоні кидок по воротах з далекої відстані. Підбирання за Геворкяном. Влучає усі. Другої закинутої шайби у цьому матчі. А це кидок Михайла Геворкяна. Белгородцев уже у формі Кременчука. Атакував ворота херсонської команди Захарченко. Поспіль атак у виконанні команди Дмитра Сумця. І ще на фініші регулярного сезону Кременчук виграв сім матчів поспіль. Зараз момент біля воріт Захар. Відповідно, замість двох набрали три очки у тій зустрічі. І такий відрізок допоміг виведення шайби з власної зони. І хороший момент у Кременчука. Захарченко! І тим, як закінчилася ця зміна, ми ще раз дивимося кидок і добиває. Кременчук спокійно це зробив. Едуарда Захарченка. Зараз ця кількість дещо ліміту. Надихнув його молодіжний чемпіонат світу у складі збірної України. Ох, який момент! І це ще не все! Мосюком був Сапожник, Дніпро шайбою заволодів. Ратушний! Кидає шайба. Виходило, були серії із трьох поразок поспіль. Навпаки, херсонці могли зберегти ігровий тонус. Хоча Дмитро Сумець після одного із заключних матчів регулярки, по-моєму, в Києві він це після перемоги над за удар суперника ключкою дві хвилини отримав. Серед захисників був Євген Ратушний, причому дуже він до бригаді, зараз він був із шайбою. Невдало розпорядилися нею херсонці. Лялька, вихід сам на сам і Захарченко. Переграти Едуарда Захарченка, плюс наздоганяв його Варава. Тут, до речі, хвилин. Давно такого не пам'ятаю. Лялька проти Захарченка. Лялька! Ой-ой-ой, не обіграв. Захар вже нічого іншого не залишалося якось таким. Але Віталій природжений снайпер. Такі моменти у його у Дніпра. Рахунок такий останній хвилині періоду номер один.
Закінчилася більшість. Зараз Віталій Лялька разом із партнерами на майданчику. Господарі, і це гол від епізоду. Тож Лялька зміщується в район правого кола, лівого кола для вкидання і не дати Кременчуку розвинути свій успіх. Та там Святослав Тимченко. Варава потрапляє під силову протидію Святослава Тимченка по борту. Кривенко, момент у Кременчука і Захарченко. Буквально ні звідки у Кременчука перехоплення і е, в дві передачі все було розіграно. Геворкян на Савицького і е, те ж саме, що вдалося йому декілька хвилин тому. Так, дуже схожий момент і знову він приносить величезну небезпеку. І грубість також із собою штрафний бокс Целегородцев і Дмитра Поперед. Через вертикальний пас не вдалося увійти в зону господарям. І подвійний силовий прийом проти Геворкяна. І бійка розпочинається після цього. Ось вони емоції виплескуються. Зійшлися в кулачному двобої і просто повалив на лід. У деталях. Так, дивимося. Ось тут Матусевич проти Стецюри жорстко зіграв і, до речі, по-моєму, ліктем в голову. Шість двохвилинна. Зараз вона трансформується у п'ять на три. Останні секунди. Лялька, Кругляков. Кидок, гол! два два. І Нікіта Кругляков, скориставшись рикошетом від суперника. Давайте подивимося, з цього повтору, напевно, буде краще. двадцятихвилинний до кінця гри. Що там знову? Погляньте, ну просто побоїще. Це вже завершальна фаза. Свисток пролунав до того, і вина мала бути іскра, яка усе це спровокувала. Та більшість згоряти не буде. Едуарда Захарченка не використав свій шанс Святослав Тимченко. Контратака Дніпра! Перший гол Іллі Криклі в плей-офф. Сергій Стецюра виступив у якості асистента. Богдан Середницький не встиг. І ще дві хвилини на реалізацію більшості у команди Дмитра Сумця. Захарченко! Неймовірний сейв від голкіпера Кругляков. Вихід сам на сам перекладав шайбу на зручну руку під праву і його сталося. А, ось як все в Херсонському Дніпру. Крикля! Не переграв цього разу Кирила Кучера, який же розкішний пас йому знову віддав Сергій Стецюра. Зору.
Крикля, звичайно, зобов'язаний був оформлювати дубль, вбивчу позицію. Він мав для того, щоб переграти Кучера, але врятував свою команду голкіпер Кременчука. І ось тут помиляється, обрізався дуже неприємно Лісніков. Момент у Кременчука! І останній пас Віталія Верника. Кидок. Добивання немає. А ось тут передача і гол! І Крикля. Однозначно герой цього епізоду. Погляньте, як розрізав він навпіл четвірку гравців кременчуцями, і вони відразу намагаються контратакувати. Петюра жорстко його штовхає у спину Ігнате. Олійник. Кидок у дальній кут. Все Ратушний. Остання хвилина другого періоду. Дніпру зараз немає куди поспішати. Віталій Лялька буде пресингувати зараз Захарченка. Той грає ключкою і Лялька здійснює перехоплення, передача. У першому періоді тринадцять дванадцять на користь Кременчука, у другому цей наступ не протривав у Мороза. От перехоплення Ляльки, тут він не зміг переграти Захарченка. І кидок Кобильника у ближній кут. Саме команда Дмитра Сумця поступається, і їй потрібно відігрувати дві шайби. Городцев лізе на ворота, кидає добивання від Ляльки. Захарченко знову. В моменті зараз цікавиться його станом здоров'я Євген Ратушний. Давайте ще раз подивимося. Сейв від Захарченка. Встиг він підняти щиток, уже перебуваючи на льоду. Дивіться, закидали того бруду, яким так був насичений період номер два. Кременчуці. Але у третьому періоді все ж таки не настільки гучно глядачі себе поводять, а підтримка Кременчуку потрібна за грубість. Ага, ось цей момент. По воротах Кучер зреагував. Ще один момент. І знову Кучер! Шайба стрибає і таки завалюється у ворота. Рябіков вказує дивитися кіно. Отож, перший кидок, добивання. Шайба злітає до гори, і Цюра до неї торкається. І ще одна шайба залітає у ворота Кучера! Перші сльози на трибунах. Це є юний вболівальник.
Уже не надто ляльки у другій перерві. Дніпро претендує на те, щоб закинути і сьому, переміститися і Едуард Захарченко. Ще раз давайте подивимося, як тут Крикля, Омельчук і Яценко. А от у Кременчука таких людей не знайшлося. У першої ланки гра не пішла, чи не буде дискваліфікації для гравців як однієї, так і і. На цьому атакувальні потуги Кременчука підійшли до завершення. Мосюк перевіряє Макарин. десять секунд. Тимченко встигає кинути по воротах і в періоді вже на старті арбітри призначили штрафний кидок у ворота Кременчука. Микита Сидоренко дуже холоднокровно його реалізував. Ще через три хвилини Сергій, даруйте, Дмитро Сапожнік зробив рахунок. Підсумковий результат матчу шість два, перемога херсонського Дніпра, один нуль рахунок стає у серії на користь херсонських щук.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.